Я із надій будую човен, і вже немов би наяву з тобою, ніжний, срібномовен, по морю радості пливу. І гомонять навколо хвилі, з борта човна змивають мох. І ми з тобою вже не в силі будь нещасливими удвох. І ти ясна, і я прозорий, і душі наші мов пісні, і світ великий, неозорий, належить нам, тобі і мені. О море радості безкрає, чи я тебе перепливу, якби ж того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву.